Дівчата, привіт! Вітаю у новому відео. Так, щось спонтанно вирішила його почати. Грію Ігнату вечерю, він вже прокинувся з денного сна. Вже шоста година. <laughs> Шоста година. І знаєте що? Буду робити вафлі. Зазвичай роблю їх зранку на сніданок, а сьогодні вирішила ввечері. Бо щось мені, і знаєте, іначе вечеряти не хочеться, а щось поїсти треба буде, щось буде хотітись. От, то поки Ігнат буде їсти, це десь година, година 20 <laughs> буде тривати, то я встигну їх і посмажити, і поїсти. До речі, мене колись дівчата питали, як мені цей гриль. В мене отакий оптігриль від Tefal. Мені він дуже подобається. У нас тут і звичайні пластини для гриля, і вафельниці, ну, такі для бельгійських вафель. Я буду зараз їх робити. І я тоді в коментах написала, що можна навіть їх не мити, ці штуки. <laughs> Але я трошки обманула. Все-таки, знаєте, коли їх декілька разів не миєш, то потім такий запах відкриваєш, як старої олії. О, то треба все-таки мити, треба все мити. Так, в мене тут вареничко стоїть, з ожини варення, що я закривала все в баночки, все вже упаковано. Треба тільки підписати обов'язково, бо бачите, воно таке чорне, я потім не буду знати, з чого воно. Ну, точніше, я не буду знати, з чого воно, якщо я ще хоч щось закрию. <laughs> Я так на це сподіваюся, знаєте, хоча якщо яблука будуть по 100 гривень, от, або і сливи будуть по 100 гривень, і як все у нас тут по 100 гривень, то я не знаю, що я не закриваю. Так, <laughs> так, загалом. Слухайте, покажу вам, дивіться, що сталося з дельфінчиком. Так, ви пам'ятаєте, що ми з Ігнатом з яєць вирощували дельфінів і крабів? Ігнат прибіг. Ігнат прибіг, але не хочу його знімати, бо він в одних трусах бігає. Так жарко в кімнаті. Так от, віднесла йому, нехай їсть, а я продовжу. Оці дельфінчика ми виростили і краби. <laughs> Я вам скажу, що, в принципі, знаєте, вже коли ми цим награлись, я можу сказати, що це дурня. Без води, до речі, він стає, дивіться, яким маленьким. Бачите, він зйожується знову. Тобто він висихає і стає все меншим і меншим, і краб такий самий там десь валяється, стає все менше і меншим. Але я, знаєте, все-таки хочу на подарунок його комусь купити. Нехай ще хтось <laughs> пограється. Ой. Просто тиждень в нас в мисці квасилось оце, <laughs> щоб потім воно просто валялося, потім ще й сморщилось отак. Ну, гарненьке, все одно, наче гарненьке, але да. <laughs> Таке, погрались досить. Яйця кіндери мені подобаються все-таки більше, хоча іграшки в них тупі. У мене тут в коридорі є така кладовка, тут стоїть вся консервація, і все, що <laughs> кому не треба, всі складають сюди. Я трошечки сьогодні на цих полках трьох, де саме консервація стоїть, поприбирала. Оці дві великі в мене для отаких банок величезних. Бачите, мої огірочки стоять.
Ну, стоять. <laughs> Поки стоять. От. І я порахувала, в мене ще є 13 пустих бутлів, то треба їх заповнити. Буду тримати кулачки, щоб помідори були по нормальних цінах, і я закрила помідори. Так, а тут на маленьких поличках в мене стоять всякі баночки з варенням і з салатами. Отам я вже поставила ці, сховала, бачите, так, це нутелла, це чоловіка запаси нутелли. Там от стоять вже салат з кабачків, я ще буду робити одну порцію, а це з минулого року залишилась одна баночка лечо. От. А варенячка теж, це всі порожні баночки будуть ще заповнюватись. І там стоїть дві баночки сливове, одна з полуниці. І оце мені подарували з Ворохти, <laughs> з самої Ворохти. Свекруха приїхала, і там звідти мені передали банку варення з чорної смородини. О, я його люблю. Так, і сюди поставлю потім свої баночки вже ж з ожини. Ну, а тут поки що порожні тільки стоять, і мої суперзапаси. <laughs> Просто, в мене просто, ну, знаєте, запаси на всі випадки життя. Це дві баночки згущеного молока, ананаси і отам от дві банки тушонки. Коротше, з голоду, якщо що, не помрем. А тут ще так трошечки залишився гармидер. Тут у нас дверей нема, а взагалі кладовка така супер-пупер класна тут в коридорчику. Це ж чоловіка тато робив сам, як і все в цій квартирі, в принципі, він робив сам. І коли-небудь тут будуть двері. Хоча я вже так звикла, що їх тут нема, і мені і так зручно. А зверху в нас там лежать всякий декор новорічний, пасхальний і, ну, все, що я там <laughs> все, що я роблю. Всякий декор, який я роблю. А ота поличка зверху, то взагалі там всякий мотлох. От я звідти взагалі хочу дещо повикидати, але воно не моє, а батьків, тому ще не викинула. Коротше, треба їм сказати, або вам привезу, або викину. Так що, да, то я жартую, хай лежить, воно мені не заважає. Боже, коли він вже розігріється, цей гриль, я вам вже все і кладовку познімала, і все показала. Зробила вже тісто, воно в мене сьогодні таке ріденьке, бачите, як, ну, я хочу, щоб млинці, не млинці, вафлі, щоб вафлі були м'якенькі, як оладки, а не сухі такі. Тому воно з олією, без масла вершкового. Якщо додаєш вершкове масло, ну, мені наче так здається, то вони потім сухі. А якщо не вершкове масло, а олію, то вони потім, ну, як млинці виходять. І я так, знаєте, о, добрий день.
Все, ми раді, все, буду заливати. Цих кабачків, до речі, вчора з Ігнатом приперли. Це ж мій хвостик завжди зі мною ходить і біля каси такий стоїть, каже: мама, я буду тобі допомагати. З нього касіри просто там вмирають, <laughs> помічник мій. Такі класні були зелененькі в цей раз. І що, тепер треба заводити будильник. Загалом треба ставити будильник і вставати і робити їх. Бо я так сама не встану, а в мене час є тільки от, ну, зранку встати, щоб їх приготувати. Потім не, ну, бо то дуже ж довго, поки все поріжеш, почистиш банки, шманки, <laughs> склянки, ці всі, ви зрозуміли. Тому так, поставлю будильник, дай Бог, щоб була спокійна ніч, і тоді все добре буде і все буде добре, я все закрию. Дуже люблю кабачки, все люблю з кабачків. І ці вафлі вже 100 разів готувала, запіканку, все ніяк не можу зробити. Запіканку з кабачків. Ще зняти її хотіла, може теж хтось зробить, вона така добренька. Так, тому треба, <clears throat> да, треба все це зробити. Так, слухайте, щось мене там так пахне. Пахне вже. Вже пахне. <laughs> Так, іду дивитись, що воно там вже пахне, бо пахне таким же смаженим. А ну, дивимося, що тут. Ой, да. А, ні-ні-ні. На камеру набагато темніше, ніж є вживу. Але все одно буду вже, мабуть, знімати. Так, де тарілка? Зараз нехай та партія ще на одну хвилиночку постоїть. А я щось не поняла. Вони все одно якісь трохи тверденькі. Можливо, зараз поки... Я, мабуть, багато борошна насипала, от що я думаю. Ну, ладно, поїмо. Я думаю, знаєте, дуже шкода, що не залишилось варення. Навіть крапочки. Зараз би отак от їх полити вареничком. Боже, як було би смачно, да? Але ні, всі три баночки під зав'язочку. <laughs> Блін. Блін, блін, блін. Да. Слухайте, я згадала, що коли вам знімала, що там в кладовці стоїть мед. Такий вже трохи замучений, але це банка чоловіка. <laughs> Це його мед. Він мені забороняє його їсти. Да, отакі у нас відносини з чоловіком. Отакі, що я не можу їсти його їжу. Ні, просто я свій мед з'їла швидко, <laughs> а він свій, блін, їсть рік по ложечки. І от у нього, бачите, що залишилося, а моєї банки немає вже, я не знаю. Я вже не пам'ятаю, коли це ще в тому році купували. Ой, да, це просто все, що вам треба знати <laughs> про моє сімейне життя. <clears throat> Да. Коротше, я думаю, що я візьму в нього пару ложок. <laughs> Він же його не зважував, сподіваюся. Та він, може, вже про нього і забув. Я так дивлюсь, що він вже трохи такий засахарився.
От, ладно, чекаємо, чекаємо. Бо ну а чим мені їх полити? Ну чим? Не сметани, ну нічого нема. Ну що це таке за життя таке? Багато борошна насипала, да. Багатенько. Ладно. Ой. У мене ж взагалі-то є ваги. Чого я не зважую? От скажіть мені. Я оце не люблю. Не люблю рецепти на око. Я люблю, от є грамовка, от роби по ній. Ой, знаєте, зараз що вам покажу. Ви ж всі пам'ятаєте моє бізе, шикарне бізе, яке тоді не вийшло. А от пані Наталя мені нагадала, дякую вам дуже. В коментарях вона мені нагадала, що без цукру нормального бізе не буде. Дивіться, я в цей раз робила, не знімала, але робила от на днях. Дивіться, яке класне. Все піднялось, таке добресеньке, сухе. Бомба. Бомба. Просто треба цукор також кидати не на око, як я кидала. Бо здається, що ого, скільки цукру, а то було замало. А треба на ваги. Ой, Ігнат прийшов, що? Ой, не кричи, бо зараз всі почують. Добре, я біжу. Слухайте, це хотіла вам розповісти про наш похід з Ігнатом в магазин останній. Ігнат знає, що ми заходимо в магазин, і я йому куплю, якщо він добре себе поводить, ну він, в принципі, завжди добре себе поводить, я йому куплю щось одне. Або пастілу, або барні, ну, або там, що він хоче, ну, щось одне. Одне і досить. Все, у нас така з ним домовленість. Загалом, останнім часом він частіше вибирає барню. Купила я йому цього ведмедика. А от, і, ну, ще не купила, несем на касу, він кладе його на стрічку, такий весь діловий, теж ж каже: мама, я буду тобі допомагати. Такий стоїть же, чекає, отак от на стрічку заліз і чекаєш, коли вже я розрахуюсь. А касірша взяла першим, пробила йому барні цього і дала прям в руки. І він же стоїть його, і тепер він хоче його відкрити, знаєте, і стоїть так дивиться, дивиться. І охоронник до нього підійшов, дядька, каже: давай я тобі відкрию. Починає, бере з рук, починає відкривати. Ніхто мене навіть не спитав. Я кажу, то зачекайте, я ще за нього не заплатила. <laughs> Чи можна так іти? Відкрив і пішов. Ой, то всі посміялись. Він каже, ну я ж сподіваюся, ви його оплатите. Я кажу, ну я також сподіваюся на це. Ой. І це взагалі просто, ну, кажу, відкрив йому цей барні. І я ще не, зазвичай, знаєте, потім, поки ми їдемо, Ігнат їсть це добреньке. А тут я ще не встигла розрахуватись, спакуватись, як того барні вже не стало з нами. Ну, вже не стала нічого казати, щоб не охоронцю нікому, щоб не виглядати там ворчливою мамкою. Я думаю, ладно, хай вже їсть, відкривають, їдять. Ну, це було <laughs> просто, просто прикол. Мені взагалі здається, що касіри, що охоронці нас вже знають. Ну, це наш найближчий новус до нас. Ми постійно туди ходимо майже кожен день і, ну, я їх знаю вже в обличчя, я думаю, вони також нас знають. Ну, коротше, мені було смішно на касі.
Бо у нас, до речі, була один раз з Ігнатом така ситуація, коли я взяла іншу сумку, в якій не було гаманця. А в мене, на жаль, карточки в телефоні не підв'язані. І я вже все просканувала на касі самообслуговування, відкриваю, а в мене нема чим розрахуватись. Все, в мене нема ні грошей, ні карточки, нічого. І я оце попросила, щоб це відміну поставили, склала це назад в корзинку, поставила поруч, попросила, щоб не розкладала, я прийду через 7 хвилин, 10, все заберу. І ми з Ігнатом ще раз тіліпались туди-сюди, це все знову купували. От, ну, мій чоловік сказав, що буде тобі наука, <clears throat> нарешті не будь вже 90-річною бабкою, бо вже навіть вони собі в гаманець, в телефон підв'язали карточки, а я до сих пір ні. Ось такий в мене недолік. <laughs> Я така якась відстала від життя. Ми вже зранку з Ігнатом збігали в магазин, треба були фрукти, бо закінчились, і нема що там було взяти. З'явились яблука, написано наші українські, ну видно по ним і пахнуть, що це вже цього року. 70 гривень стартує ціна, блін. Ну що, і в цьому році будуть такі дорогі яблука? Сподіваюсь, що ні. І персики були дубові, абрикоси дубові, все за 200 гривень і вище, і все таке напівзелене, то взяла краще вже за 200 гривень лохину. Дуже солодка, дуже. Ігнату дала, він сказав, добре, але більше не треба. <laughs> Думаю, да, це добре. І ці купили барні отаку велику упаковку, так вигідніше. Я щось порахувала. Ну, я знаю, що взагалі вважається, що це не дуже корисний перекус для дітей, але ой, воно все не корисно, всюди ця і олія пальмова, і все, від всього не застрахуєшся. А, до речі, от я ожину дуже люблю, лохину також люблю. І взагалі вважається, що чорні ягоди, вони дуже-дуже корисні, бо в них, типа, чорний колір складається із всіх кольорів. Отак я колись читала. І взагалі, щоб всі вітаміни були, то треба, щоб в холодильнику були фрукти і овочі усіх кольорів. Усіх кольорів. <laughs> Усіх кольорів веселки, хотіла сказати. Усіх кольорів. Так, да, що тут? 500 гривень. 500 гривень мама принесла. Ну, нести було дуже-дуже легко. Макарони ще взяла. Хочеш мені допомагати? Він мені все хоче допомагати. Це такий помічник. Давай отуди, вниз макарони. <clears throat> Це не в кастрюлю, ми їх зараз не будемо варити. От сюди, Ігнат, от сюди, от сюди. Покажу вам Ігната хоч, бо я той влог монтувала і дивлюсь, то весь влог із Ігната, а то жодного разу моя дитина майже не мелькнула там в кадрі. А чого я його не знімаю? Тому що він постійно в трусах ходить, йому жарко. А я його голого не хочу знімати. Ютуб таке не любить. Ігнат, на, клади в шухлядку. Наші запаси поповнюємо, да?
Розкажи всім, як в тебе справи?
Все добре.
Все добре в тебе. Ти хочеш на вулицю?
Да.
Мама тебе не пускає, да? Зараз зваримо кашу і підемо.
А які ви закидати макарони?
Ми поки ніякі не будемо закидати макарони, ми варимо гречку. Добре?
Ну.
Ой, може, відкрили цю шухлядку і Гнат згадав про дитинство знову.
А не можна?
Періодично згадує.
Можна?
Висипати? Ні, не треба висипати на підлогу, добре? Ну, не висипати. Я кажу, добре, не треба висипати, він висипає. Не висипати, не. Це як... Ні, ну ви подивіться, я йому кажу, не висипати. Ні, Ігнат, ну якщо ти будеш так смітити, то ми тут надовго на цій кухні. Да? Дивись, що я наробив, каже. Біля нас відкрили Єву вчора. Вчора було відкриття. То хочу зараз сходити. Ігнат, підемо в Єву сходимо. Це ж знаєте, коли в мене вже закінчились...
Да, пошли в Еву.
В Єву?
Да.
Підемо, підемо. Це знаєте, коли нам вже не треба памперси, то біля нас, прямо біля будинку, відкрили Єву. А коли мені 2 роки треба було памперси носити, то я їх носила. Непонятно звідки, да, сину?
Да, это амандайчик.
На майданчик. Він хоче на майданчик, ані в Єву, але мамі треба шампунь, то в Єву також забіжимо. Ну і заодно подивимося, що вони там зробили. Я так люблю, коли щось новеньке відкривається. Прям, ну, дуже-дуже люблю. От, знаєте, то там такі кульки червоні, все повішувала вчора, так гарно. Я ще вчора туди хотіла попасти на відкриття, але щось не пам'ятаю, чого не попали. Не пішли. Не склалося. Сьогодні підемо, бо завтра голову буду мити милом. Якщо сьогодні не куплю шампунь. Прибирай, прибирай. Ігната, яку ти пісню співав тільки що?
Не забуди.
Давай. Давай, голосніше, співай. Да. Ігнат, треба якось в кучку все змітати, добре? Ой, Боже, росте мій помічник. До речі, да, непогано було б вже навчити його користуватись пилососом. І щоб він... Ігнат, куди ти пішов?
На.
Іди сюди, тут ще не прибрано. Боже.
Я уже побрала.
Ти там вже прибрав?
Да.
Нашик, це ж не пилосос, це треба в одну кучку все. Добре?
Так задалась кусики.
<laughs> Ти, боже, чого? Він так за мною скучився, боже. І я за тобою так скучила вже. Так давно тебе не бачила, да?
Ти ж аж 3 секунди бігав, прибирав. А ну, покажи, покажи. Оце таку машинку тобі вчора тато купив?
Да.
Це конструктор? А ну, голова твоя. Це конструктор?
Да.
У нас починається ера Лего. Це вчора чоловік йому купив маленьке Лего. Вони вчора складали. І, <laughs> боже, це я тепер думаю, що треба шукати. Треба шукати, де органи приймають, бо це Лего <laughs> коштує, блін, я не знаю, як що. А воно йому вже дуже-дуже подобається. Збирати він, звісно, не вміє, там написано 6+, але татові нашому дуже подобається збирати. А Ігнат <laughs> приходить мені і каже: мама, мама, там вже вимальовується. Ми по інструкції збираємо, там вже вимальовується. <laughs> Вимальовується в нього щось постійно. <laughs> Тому да. А далі буде все цікавіші і цікавіші ці машинки. Та я сама Лего люблю, воно, звісно, прикольне, нічого не скажеш. Тільки що стригли Ігната, він плакав цей раз десь відсотків на 10 менше, ніж зазвичай. В нас так потемніло сильно на вулиці, мабуть, буде гроза, її передавали на обід. Походу, зараз почнеться. Ой. Коротше. А, і ще, знаєте, не здогадалась вімкнути кондиціонер, йому було жаркувато, і волосся стало все мокре, і перестала працювати ще й машинка. То вмикалась, то вимикалась, ну, для стрижки ця. І не знаю, чи вона зламалась, <laughs> бо ми так трошки по бокам так і не достригли його нормально. Або через те, що мокре волосся намагалась стригтись, може через це вона, ну, якби блокувалася і переставала працювати. Не знаю, подивимося. Зараз помила її, трошки просохне, і я чоловіку кажу, розбирай її, спробуй всередині почистити, а вдруг допоможе. Ну, якщо ні, доведеться купувати нову. В принципі, <laughs> вона за одну стрижку себе відбиває. От, але, ну, я не знаю, так як Ігнат плаче, то вести його кудись в цю парикмахерську стригтись я не хочу. Це занадто великий стрес. І для мене, і для дитини, і для майстра <laughs> буде. Тому таке. А все, чекаємо на дощ. Нехай би він вже пройшов, були калюжі, пішли б з Ігнатом вже краще по калюжам побігати. Бо 29 градусів і дощ – це просто сауна. Так, зроблю собі каву, трошки зніму стрес. І Ігнат просить грати в перегони. Треба з ним пограти, бо <laughs> треба якось компенсувати дитині цю стрижку. Хоча він вже з'їв ось такий пакет цих пастіли. А ми, до речі, вчора дійшли з Ігнатом до Єви, нашої нової. Вона нормальна, звичайна, така, знаєте, як звичайні Єви, і порошок там є, і памперси, і все, ну, які нам вже не треба. Ну, тепер є. Взяла шампунь, так як був на акції, оцей, то і взяла. У мене до цього був такий із цієї серії помаранчевий, нормальний, на літо, нормально. І цей для дуже сухого волосся, мені здається, у мене дуже сухі кінчики, <laughs> будемо пробувати цей. І побачила там ось таку Як його, килимок для сушіння посуду. Мені він треба тут біля цієї мийки, на столешню хочу постелити, бо я знову спортила оцю свою столешню, вона знову стала в мене жовто-коричневою. Я хочу її, ну, так, мабуть, не буде видно. Ну, коротше, отакі, бачите, плями, вони просто миючим засобом вже не відмиваються. У мене просто тут брудний посуд стоїть ще. Ось. Але воно добре відмивається кисневим відбілювачем. Я засиплю так трошки мокрою тряпкою, кипятком потру, і воно все добре виходить. І буду сюди застилати цей килимок, щоб не псувати столешню. От. Знайшла якийсь такий, знаєте, самий простенький. Ну, сушити його потім треба буде, бо він такий, що не стікає, а просто як мокрий рушничок, ой, як м'якенький рушничок. Дощ погнав, просто стіна стоїть, так? Ігнашка, як тобі дощ? Як тобі дощик подобається?
Подобається.
Ігнату подобається дощ, бо потім будуть калюшки, він вже хоче ходити по калюшкам. Ну, то хоч дитині буде весело. Ой, да.
Мама, це водоспад.
А? Водоспад?
Да, отам капає водоспад.
<laughs> Так.
Мама, а ми бачимо водоспад.
Ми бачили водоспад там біля стінки. Ну і здорово. Почекаємо, поки пройде, і потім підемо плавати по калюжах. Кувирк-кувирк.
Да, понимаете,
Хто тут у нас такий підстрижений? Покажи. Сподобалось тобі стригтись? Ні. Не сподобалось. Сьогодні в Новусі були такі класні огірочки, що я вирішила взяти ще. Такі, знаєте, маленькі, гарненькі, ну якраз от закрити. Приперла 2 кілограмчика, якраз мені вийшла банка така 3-літрова, і от ще 3 огірочка буде на вечерю. Я їх так плотненько трамбувала. От зараз буду заливати перший раз кипяточком і будуть стояти, грітись, прогріватись. Слухайте, у моєї свекрухи банка одна зірвалась. Каже, да, зайшла в квартиру, пахне чимось кислим, одна півторушечка тютю. Це мій страшний сон. Я свої хожу, по цей, <laughs> перевіряю кожен день. Підхожу зранку і в кладовочку заглядаю, чи все там з ними добре, чи вони там стоять гарнюшки. Бо це кошмар, це так обідно завжди, що от, ну, коли так виходить просто.
Все, це я просто їх кипяточком залила, вони постоять, остинуть майже, і тоді вже перед сном вночі я їх, ну, це зілью, зроблю маринад і вже потім залию так, щоб закатати. А це, до речі, це єврокришка, то просто буде закрутити. Все, поки що будуть стояти, а я берусь за пабам, кабачки. Вони вже тут чистенькі, чекають мене і вже все почистила. Треба тепер все швиденько нарізати. Взагалі-то це повинен був бути мій вільний вечір, коли чоловік з Ігнатом ідуть на майданчику, довго там грають, а я займаюсь тим, чим хочу займатися. Ну, а іноді хатні справи роблю. Але сьогодні спортилась погода, тому, ну, сама доля так випала, що я тушила ці кабачки, робила цей салат. В принципі, там не так довго він робиться, просто що поки помиєш банки, все поріжеш, потреш, і потім ще хвилин 45 все це діло тушиться. Ну, в принципі, в цей час я і робила всякі ще справи по кухні, кучу всього треба було помити, посуд, загалом все як завжди. От, і це я, до речі, роблю вже другу порцію цього салатика. Наче я так першу трошки спробувала, поки готувала, мені сподобалось. До цього ще я такого не робила. От, і, знаєте, чоловік мені каже, ну чого ти, типа, чим ми тобі вдома заважаємо, будеш робити, що хочеш, я все одно буду з Ігнатом гратись. Зараз ви побачите, чим він мені заважає. Просто коли я сама, я все роблю набагато швидше. А коли в мене ось такий помічник, бачите, що він робить? Він хоче грати і з татом, і з мамою, і з машинками, і загалом бігати всюду, всім допомагати. Тому однією рукою мішаю, а ногами я граю з Ігнатом. Ось такий був у нас веселий вечір. Але я все встигла, все закрила, дощик капав, а ми займалися своїми справами. На цьому буду закінчувати. Дякую вам за перегляд. Як завжди, сподіваюся, що вам було з нами цікаво. І до зустрічі у новому відео. Всім пока-пока!